Христос рождається! Дорогі наші воїни! Ми вітаємо вас із Різдвом Христовим. Ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого життя та здоров'я бороните кордони України та твердо захищаєте її інтереси, твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли мирно жити в затишних оселях. Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні. Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України. Ми зможемо тільки уявити, наскільки вам там важко та страшно. Весь український народ, всі ми молимось за вас. Бажаємо вам віри, терпіння, витримки та швидкого повернення додому, до своєї родини. Нехай вас Бог оберігає, кулі обминають, а москальська нечисть зі страхом тікає. Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді. Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають вас додому живим, з перемогою. Віримо у вас. Ви найкращі. А ми будемо і далі тримати за вас кулачки, просити в Бога, щоб вас оберігав. Ми віримо, що українці – незламна нація. Тому ніякий ворог нам не страшний. Нехай Новий рік принесе нам лише найкраще, а Різдво Христове дасть віри, сили та радості. З Новим роком та Різдвом Христовим!